Початок розбудови православного християнства на Тетіївщині припадає на початок другого тисячоліття. Точних даних, на жаль, не збереглося, але найімовірніше це почалось під час будівництва християнських церков на Пороссі київськими князями. І Тетіїв, як велике укріплене городище на той час, також стає центром розбудови православ'я на Пороссі. Перші церкви називались греческими і будувались з дерева, як і всі будівлі того часу на цій території. Перша церква на території Тетіїва була збудована ще до татаро-монгольської навали, на місці, яке тепер називається Красна Могила. Церква знаходилась на території городища, укріпленого дерев'яними вежами і обнесеного оборонними валами, залишки яких збереглися донині. Після зруйнування Тетіїва у тисяча двісті сороковому році монголами, які йшли на Київ, до визволення цих місць Литвою ніяких переказів не збереглося. Але за литовсько-польські часи вже існував стародавній храм святого Миколи Чудотворця на місці спаленого городища. З тридцятих років вісімнадцятого століття починається активна розбудова християнських святинь на території Тетіївщини. Але ще багато часу пройде до того, поки православ'я утвердилось остаточно на території нашого краю. І тільки з тисяча сімсот дев'яносто четвертого року починається православна історія наших церков. Тетіїв вкотре стає центром духовності і віри. Тетіївські святині, Успенська церква і Миколаївська церква не раз перебудовувались і зводились заново на протязі двохсот років, поки не прийняли свого величного вигляду на початку двадцятого століття. Але основне випробування нашому народу на міцність віри в Бога і вірність православним традиціям почалося після приходу радянської влади. Репресії, голодомор, колективізація, війна, культура атеїзму – це невеликий перелік того, через що пройшли віруючі люди і священники, щоб донести віру до наших днів і почати її відроджувати у серцях нового покоління.
Важкий хрест священства в післявоєнний час з тисяча дев'ятсот сорок сьомого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року поніс протоієрей Сергій Кудрицький. Після смерті отця Сергія, який похоронений на Тетіївській землі, настоятелем Свято-Миколаївського храму був призначений протоієрей Іосиф Савіцький. Його благоговійні служби, дар іконопису, глибоке знання церковного співу дарували йому велику популярність і глибоку любов тетіївської пастви, якій послужив він тридцять сім років. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році до Тетіїва прибув наставник, котрий надовго запам'ятався місцевим прихожанам – протоієрей Петро Сологуб. Завдяки його організаційним здібностям вдалося отримати земельну ділянку в центрі міста під будівництво нового храму. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був закладений перший камінь майбутнього храму. Нелегко було отцю Петру на протязі п'ятнадцяти років поєднувати служіння своїй пастві, будівництво великого храму і нести послух благочинного. чотирнадцятого червня дві тисячі першого року, в день преподобного Агапіта Печерського, закінчилось земне життя цього трудолюбивого пастиря. В цьому році Тетіїв святкує п'ятиріччя новозбудованого Свято-Успенського храму, настоятелем якого є протоієрей Василій Волянюк, який несе послух благочинного Тетіївського району.
Господь, подаючи свою милість, благословив нам, возлюблені отці, браті і сестри, святково відзначити п'ятнадцятирічний ювілей нашої рідної Білоцерківської єпархії, до складу якої входить і Тетіївське благочиння. Оцінюючи цей історичний шлях, можна сказати, що Тетіївське благочиння значно зросло кількісно і якісно. Це виявляється бажанням молодого покоління будувати своє життя згідно з євангельськими цінностями. На сьогодні Тетіївське благочиння нараховує шістнадцять релігійних громад, а також дванадцять священнослужителів, які старанням звершують своє пастирське служіння Богу. п'ятнадцять років натхненної праці і постійна турбота про паству радують наші серця, а ім'я Христове прославляється в житті християн. Нехай подасть Господь здоров'я, щедрі і багаті милості блаженнішому митрополиту Володимиру і архієпископу Митрофану з його богохранимою білоцерківською паствою.
Вступаючи в межі Тетіївського району, здалека можна помітити величні куполи Святопокровського храму села Скибинці, збудованого в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році католицьким поміщиком Леонардом Модейським. В роки панування комунізму він був один з небагатьох діючих храмів, в якому сіялось і сіється зерно Слова Божого. Нині настоятелем храму є протоієрей Сергій Грабовенко.
Ми з вами знаходимося в храмі Святої Покрови села Скибинці Тетіївського району. Храм є пам'ятною архітектурою і, по даним нашим, заснований у тисяча вісімсот двадцятому році. Він є древнішим храмом нашого району. Також у нашому храмі знаходяться древні ікони, які датуються вісімнадцятим століттям. Одною з таких ікон є копія чудотворного образу Божої Матері Скоропослушниця, яка була привезена з Києво-Печерської лаври і передана нашому храму. Кожного року наш храм оновляється. Так як десять років назад ми бачили, що в храмі присутствували прихожани похилого віку, то на сьогоднішній день заповняють наш храм парафіяни молодого віку. Багато діточок у свята і неділь приходять до нашого храму і причащаються тіла і крові Господнього.
Село Денихівка увінчане хрестами храму Казанської ікони Божої Матері, збудованого і освяченого в дві тисячі другому році. Внутрішній вигляд храму вражає величним іконостасом та іконописом. До дві тисячі другого року релігійна громада села Денихівка належала до розкольницького угрупування Київського патріархату, а тому в дві тисячі другому році церковна сім'я разом з настоятелем протоієреєм Федором Попадюком повернулася в лоно канонічної Української православної церкви під омофор блаженнішого митрополита Володимира.